У цьому відео ми розглянемо запит до служби підтримки. Ви користувач, який намагається увійти в свій аккаунт, але система постійно видає помилку. Спочатку перевіримо, що це загальний збій. Ви ввели правильний імейл та пароль. Не працює відновлення пароля. Помилка повторюється в різних браузерах. Раніше все працювало нормально. Перевірте базові речі, вимкніть Caps Lock, найчастіша причина. Очистьте кеш та куки, натисніть Ctrl плюс Shift плюс Del. Спробуйте режим інкогніто або інший браузер. Технічні моменти. Перевірте інтернет-з'єднання, вимкніть блокування реклами, оновіть сторінку через Ctrl плюс F п'ять. Якщо самостійно не вдалося, пишемо в підтримку. Де знайти підтримку? Входимо на LTopShop. Шукаємо розділ «Служба підтримки». Заповніть форму звернення. Вносимо такі дані, як ім'я, імейл, обираємо категорію, описуємо проблему, а саме час, помилка, ваш браузер, що зроблено. Не забудьте прикріпити скріншот помилки, скріншот сторінки входу, заповнені поля. Та натисніть на перевірку «Я не робот». Після перевірки заповнених даних тиснемо «Відправити запит». Що очікувати від підтримки? шістдесят відсотків випадків – швидке розблокування, двадцять п'ять відсотків – запит додаткової інформації, п'ятнадцять відсотків – повідомлення про технічні роботи.